Все, що потрібно знати про службу в нашій бригаді. Дев'ять відповідей на найпоширеніші питання. Питання перше. Чи можна до вас перевестись із іншої частини? Так, можна. Для цього потрібно подати рапорт в застосунку «Армія Плюс» і додати до нього копію військового квитка або посвідчення офіцера та рекомендаційний лист від нашої військової частини. Питання номер два. Чи приймаєте ви на службу після С З Ч? Так, звісно, приймаємо, але після попередньої співбесіди. Повертаючись на службу, військові можуть обирати і переводитися в той підрозділ, який в них зацікавлений. Для цього в самому ж застосунку потрібно просто подати рапорт на зміну місця служби. Наступне третє питання. Чи можна до вас із судимістю? Тут відповідь коротка. Ні, не можна. Наступне четверте питання. Можна до вас по мобілізації чи обов'язково підписувати контракт? За бажанням громадянина він може до нас потрапити як за контрактом, так і по мобілізації. Наступне п'яте питання. Якщо я не військовий і хочу потрапити до вас, чи є гарантія, що потраплю до вас після проходження навчання? У нас всі громадяни, які отримали рекомендаційний лист від нашої частини, перед початком проходження служби повертаються до нашої частини. Наступне шосте питання. Які види забезпечення отримаю у вашій військовій частині? У нашій військовій частині ви отримуєте наступні види забезпечення: речове, фінансове, соціальне і продовольче. Наступне сьоме питання. Чи матиму право на відпустку і який термін? Так, звичайно. Термін щорічної відпустки у воєнний час становить тридцять календарних днів і десять днів за сімейними обставинами. Наступне восьме питання. Чи можна повернутись на військову службу з резерву? Так, звісно, можна. Ми приймаємо колишніх військових після особистої співбесіди. Заключне дев'яте питання. Чи берете на військову службу з обмеженою придатністю? Ми не є тиловою частиною, всі посади бойові і передбачають наявність придатності до проходження служби. Але, можливо, в підрозділи логістичного забезпечення тільки після позитивного рішення медичної служби частини та безпосередньої згоди командира. Якщо ви хочете приєднатися, але у вас ще лишилися питання, дзвоніть за цим номером телефону.